Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Момент істини. Правда, я його вже заводив. І повторно зараз. Так, тепер по порядку, що було зроблено. Кольця поршень поміняв новий. Гільзу не хонінгував, поки подивлюся, як воно буде так робити. З фільтром що зробили. Так. Сам корпус фільтра. Цей корпус фільтра залишили рідний, веймовський, нижню частину, вірніше. Там на карбюраторі герметизації не було. Тут колечко, а тут вже все склеїли гарно на герметик. Поставили рідню частину ту, верхню поставили, тут татовську. Тут поставили ось таку собачку, щоб воно не провертало. О, він стоїть. Далі, тут ще не було добре герметично, мав ось такі колечка. Сюди вставив колечко. Веймовська шпилька вийшла трошки закоротша, тому прийшлось висверлити у тій шайбі отвір на 10. Виточили отаку гаючку, шайбочку вигнали грибочком і ось таке резинове колечко. Надіюсь, буде краще, як до аварії, а там воно час покаже. Тому при купівлі моя вам порада. Розбирайте все, дивіться, щоб було все герметизація, щоб ніде порохи не йшли. І ще одне. Цей фільтр з 16-сильного мотора. Цей, нагадаю, 18-сильний, тут 16 коней. Ну, на 18 коней не було, є ще фільтра 20-сильні. Але більший фільтр на менший мотор не варто ставити, тому що потім буде менший поток воздуха і не буде інерції отих частинок пилу. І вони не будуть затримуватися на маслі, тому що має бути відповідна інерція, щоб воно порохи попадали в масло, а чисте повітря йшло далі. Хватить йому повітря, не хватить, не знаю, вже покаже в роботі. Подивимося. Ну, я думаю, що йому того повітря хватить. Ну, просто кажу, з 20 сильного більше не варто ставити на менше.
Тому всім гарно дякую. Лайк, підписка. Буду радий бачити вас на своєму каналі.